Доброго ранку, шановні. вісімнадцятого травня. Це парничок накритий. Ну, тюльпанам то тут нічого поряд. А так все тут теж замерзло. Ну, передавали, передавали, що е, один буде, один градус, а відчувається як -4. Ну нічого, Толя, ну почіпай там.
Изморозь.
Ага.
А, задубевшая.
Замерзло. Ну, кирпичі зніми, цеглини познімай.
Це, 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 це головне. А, задубевшая.
А, <laughs> давай сюди кидай на поручні. Буде. Ну, бачите, це передавали, як кажуть, по прогнозу. Таке, що буде. Ну, що ж, це природа. Ой, буває.
Конечно, замерзли.
Бувайте здорові.